Херсон, як відомо, був містом багатонаціональним. І тому на цьому кладовищі знаходили свій вічний спочинок представники різних народів, що мешкали на території нашого краю. Ось тут вперше виявлено сербське поховання. Тут іностранець, на жаль, от бачите, праве плече хреста цього втрачено, але можна розібрати: іностранець Сербін. От. Помер 1820 року. От, ноября 10 дня 1820 года. Ось, тобто це, ну, одні з перших, це перша чверть 19 століття, відтак це одні з перших мешканців Херсона. Тобто місто від самого початку було дійсно справжнім Вавилоном. Перед нами тут два німецькі поховання. Ну, на жаль, я німецькою не володію, тому і плюс до всього тут ще ім'я написано готичним шрифтом. Але думаю, що той, хто знає німецьку, міг би прочитати. І явно це, ну, не рядові люди, все ж таки мармурова плита. А поруч взагалі гранітна колона. Теж поховання німецьке. Буквально не так давно лише її поставили на місце, бо вона просто лежала зруйнована вандалами сучасними. До речі, в 90-ті роки було знищено дві третини кованої огорожі мистецької роботи ручної кінця 19 століття. Серед багатьох народів, що населяли Херсон у минулі століття, були італійці. І ось зараз перед нами надгробок представниці цієї нації, це дружина приватного пристава Олена Кастеллі, яка померла від пологів 21 листопада 1858 року на 30-му році життя свого. Тут цікава дуже у нас віршована епітафія, якою часто густо прикрашала надгробки, ну, звичайно, лише ті, хто могли заплатити якомусь місцевому поету за її складання. От. «Супруги, дети над тобою в печали горькой плачут тут и молят Господа душою, чтоб твой спокоен был приют, чтоб, удостоясь сени рая, молила б Господа и ты, да снидет милость Пресвятая на них с небесной высоты, чтоб, совершивши путь земной, на небе свиделись с тобой».